Коли ти ріжеш, ти бачиш, ми даємо саджанці, найбільш цінні пагони, на яких, от бачиш, оце квіткові брунічки, це все китиці. Бачиш, вони трошки більшенькі.
Угу.
Ми повинні добитися. От, наприклад, у нас є блюкроп, теж, теж надійний сорт. Треба при кожному цій обробляти.
Так, знаємо.
От. Коли дуже багато цих китиць, ми повинні їх трошечки розрядити, бо дуже багато рослина, ну, не витримає. І за чого? Буде дрібна ягода. Ми повинні на одній гілочці залишити буквально декілька цих паганів, щоб вони дали крупну, смачну ягоду. Бачиш, їх дуже багато таких корочин.
Дуже густо.
Да, дуже густо. Ми повинні їх трошечки що? Прорідити. Ну, як отут, бачиш, ось, оце все плодові. Ми повинні їм трошки це, це дали, це дали.
Угу.
Тут трошечки одну забрали, тут можна залишити, бо там менше. А оце отакі от, я вибачаюсь, це називається борода. Ми повинні її дуже добре почистити. Тобто, ну, для риночників це, ну, людина дивиться, ой, такі гарні, тут багато паганів, але нам вони не потрібні. Нам, нам потрібні тільки ті, що гарно розвиваються. Ми повинні ці всі, цю бороду забрати, вона не потрібна. Залишаємо тільки однорічний гарний приріст.
Це те, що сухе борода, так же?
Ні, дуже багато дрібних отих укорочених утворень, називається борода.
Ага. Все.
І за чого? От, наприклад, як отут, бачиш? Вони маленькі, ми краще їх заберемо, бо краще вони хай дадуть мощний хороший приріст. Нам нужні прирости отакі.
Угу, угу.
Розумієш?
Поняв.
Або оцей сорт. Або дивись, оце. Ми якраз пішли, от бачиш? Ми дивимося. Тут от можуть бути, тут от плодові, бачиш, тут плодові, але їх тут забагато. Цю можна прорідити. Ну так як тут у нас не так сильно закладено, ми можемо оцей більш тонкий, ми тут краще прорідимо. Все, це підрізали сухенькі, маленькі підрізали. Ці всі, бачиш, ось з плодовими.
Угу.
Так, тут точно така ситуація. От такі, бачиш, опять, оце, бачиш, називається борода. Якщо вона тонка гілка, ми її краще видалимо. От, наприклад, ця гілка тонка, ну, для продажі вона йде. А як для себе, то ми повинні її аж отак видалити, бо вона тонка, нічого там доброго в неї немає, розумієш? І ці, от бачиш, дві йдуть з одного місця, ми повинні одну забрати. Тобто ми залишаємо тільки ті бажані пагони, які мощні, хороші вверх ростуть і дають нам основу майбутніх урожаїв. Ось дивись, бачиш, отакі. Отакі, такі, такі.
А висота є різниця, якщо вони дуже високо йдуть, треба обрізати?
Проблема в тому, що основний урожай закладається в верхній частині пагона. Якщо ти обріжеш, ти залишиш свою плантацію без урожаю.
А якщо на, на осінь?
Ти, пож-, ти можеш кожен рік, наприклад, брати, оця гілка росте високо, да? Ти можеш її зрізати, щоб на ці переходили плодонос. Тут, тут заміна йде е, точок плодоносу. Вон пішли, я тобі покажу там на великих, як вже підрізані.
Угу.
Сорт дюк, да? Це вже підрізані. Йому вже сім років. Ми видалили все, всі, бачиш, багато взрізів, багато всього.
Угу, угу.
Видалили все непродуктивне. Залишили тільки продуктивні, бачиш, мощні прирости висотою від п'ятнадцяти до тридцяти сантиметрів, ті, які дають основний нам урожай. Розумієш? Бо коли така борода в тебе дрібні, маленькі стоять, вони не дають тобі ро-, на цих пагонах закладається найбільш крупна, смачна ягода.
Та, та. Ну, от круто, круто.